Це один з магазинів мережі м'ясних продуктів у Кропивницькому. Окрім м'яса, тут продають ковбасу, сало, молочну продукцію, готові страви, напівфабрикати.
І воно все в нас враховується від електроенергії. Це в нас морозильні камери двадцять чотири на сім, мінус двадцять один, мінус двадцять два температура морозильної камери завжди.
Окрім двох морозильних камер, в магазині працюють шість холодильників.
Плюс-мінус чотири, плюс два, тобто не більше шести повинні у нас бути холодильні камери.
Під час зйомок о дванадцятій годині у мікрорайоні знеструмлення за графіком погодинних відключень. На цей час енергоживлення в магазині забезпечує генератор.
Коли вимикають світло і у нас працює генератор, температура падає, завжди забезпечені повинні бути електрикою.
До графіків відключень електрики, які почались в області з середини травня внаслідок масованих обстрілів російською армією об'єктів енергетики, пристосували всі магазини мережі, розповідає виконавчий директор Андрій Бондаренко.
Ми вже підлаштовуємося під ситуацію. Режим роботи магазину забезпечується завжди. У нас стоїть один з самих сучасних дизель-генераторів, який працює на автоматичному пуску, і навіть коли змінилася черга, або коли черга стала не той, на яку ми розраховували, він все одно забезпечить енергоживлення, і він забезпечить роботу холода і забезпечить температурний режим у вітринах.
Протягом доби у графіках відбуваються зміни в залежності від споживання електроенергії в регіоні і ситуації в країні внаслідок російських обстрілів, пояснила речниця підприємства «Кіровоградобленерго» Олена Данільченко.
Накази диспетчерська служба Кіровоградобленерго може отримати в будь-яку хвилину. Ми стараємось підготувати прогнозований графік на добу. Тому ознайомитись з прогнозованим графіком на добу ви можете на всіх наших офіційних сторінках. Кіровоградобленерго вкотре нагадує щодо необхідності економити електроенергію та усвідомлено її споживати. В нашій області суттєво більш ніж половина загального споживання припадає виключно на побутових споживачів.
Кропивничанка Марина Красноштан каже, до відключень пристосувалась і вдома.
Живемо поки одним днем. Щось приготували, швиденько з'їли і все. Тому що, ну, так як раніше було, наготувати на цілий тиждень не виходить.
Безперебійна робота магазину в умовах відключень електрики має свою ціну, каже Андрій Бондаренко.
Внаслідок того, що йде відключення в електро, від централізованих електромереж, витрати на одну торгову точку відповідно зростають більше ніж у два рази. Від централізованих електромереж вартість для бізнесу кіловат електроенергії коштує на момент травня в місті Кропивницькому сім шістдесят два, сім вісімдесят до восьми гривень. А коли ми повністю забезпечимо себе дизель-генераторами, то це ціна тарифу змінюється в більшу сторону і починається від тринадцяти до шістнадцяти-сімнадцяти гривень за кіловат енергії.
Говорить, витрати на заправку генератора щодня різні.
В середньому це від двадцяти до сорока літрів у день. При середніх навантаженнях від трьох до п'яти літрів на годину.
З початку введення в Україні воєнного стану скарг від жителів щодо придбання зіпсованих через відключення електрики продуктів не отримували, сказала речниця Держпродспоживслужби в області Наталія Шевченко.
Відповідальність за харчовий продукт несе його виробник або інший суб'єкт господарювання, який забезпечує транспортування, зберігання або обіг, тобто продаж харчового продукту. І якщо цей суб'єкт господарювання має підстави вважати, що продукт може не відповідати якимось критеріям чи вимогам щодо безпечності, то він самостійно розпочинає процедуру відкликання, вилучення цього продукту і забезпечує його утилізацію. За недотримання чинне законодавство передбачає застосування до такого суб'єкта штрафних санкцій, і вже, власне, сума штрафу буде залежати від виду того порушення і наслідків, які воно спричинило для споживачів.
Щоденні графіки відключень електрики призведуть до підняття цін на продукти, вважає Андрій Бондаренко.
На даний час з тою послідовністю або з тою періодичністю відключень, то можливо десять-п'ятнадцять відсотків. Якщо буде це ще більше і буде відсутність електроживлення у більшій кількості, то вона відповідно може змінитися в більшу сторону.
Говорить, якщо графіки відключень електрики діятимуть далі, ціни на харчі у магазинах цієї мережі зростуть наступного місяця. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.